Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. На особистому контролі глава держави перевірив хід будівництва соціальних і культурно-історичних об'єктів. Молдавська резолюція в ООН, реакція Росії та Придністров'я. Виконання почесного обов'язку лави Збройних сил Республіки поповнили призовники з Кам'янського району. Ремонт і будівництво значущих соціальних і культурно-історичних об'єктів на постійному контролі у президента. Вадим Красносельський сьогодні побував у Бендерах, провів робочу нараду на стадіоні «Динамо» і в Бендерській фортеці. Відвідав глава держави і Тираспольське Суворовське училище.
Першою президент відвідав Бендерську фортецю. Вадима Красносельського цікавило, як ідуть роботи з закладки Олександру Невського парку і зведення об'єктів інфраструктури для відпочинку на території фортеці. Глава держави нагадав, важливо не відступати від графіка.
Значит, напоминаю, что работа
Значить, нагадую, що роботи за даним об'єктом, саме парком Олександра Невського, плануються до закінчення здачі в експлуатацію 7 жовтня цього року. Звичайно, термін закінчення усіх робіт 15 вересня цього року.
За словами Вадима Красносельського, після здачі об'єкт передадуть на баланс місцевої держадміністрації. Зараз ці роботи виконуються в строк. Працівники роблять, щоб наша республіка стала привабливішою для туристів.
Мое предложение следующее.
Ось цей схил, який буде доведений до рівня і ладу, він буде мати форму і схил, який йде від кута наверх. Там теж схил, його треба засадити лавандою. І вона буде, в принципі, таким зигзагом, широкий зріз і дуже вражаюче.
Відкриття парку приурочить до 610-річчя заснування Бендер. В майбутньому на майданчиках нового комплексу планують щотижня цікаві заходи, фестивалі за участю придністровських артистів як для жителів республіки, так і для гостей. Наступний об'єкт, який відвідав президент – Бендерський стадіон «Динамо». Тут гомін техніки не змовкає ні на хвилину. Роботи повинні завершитися до кінця літа. Зараз іде заміна сидінь в секторі вболівальників, засіяно футбольне поле. Робітники працюють над покриттям бігових доріжок. За планом, поверх асфальтового шару ляже прогумований. Серйозні роботи йдуть і в Тираспольському Суворовському військовому училищі. Тут ремонтують спальні та навчальні корпуси, спортивний зал і харчоблок. До слова, їжу тут готують на сучасних електричних плитах. Це значно спрощує процес приготування, кажуть кухарі. Суворовці харчуються в три зміни. Згодом, коли вихованців стане більше, харчоблок розширять.
Молдавська резолюція, подана в ООН про виведення іноземних військ з території країни, недружній крок, який затьмарить атмосферу російсько-молдавських відносин. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Росії Григорій Карасін. Напередодні він провів зустріч з послом Молдови в Росії Андрієм Негуцею. Своєю чергою у Придністров'ї відзначають, резолюція ООН не вплине на ситуацію в зоні безпеки.
Заступник міністра закордонних справ Росії Григорій Карасін – один із дипломатів, який безпосередньо займається молдопридністровським регулюванням. Напередодні він провів зустріч з послом Молдови в Росії, висловив свою думку про прийняту резолюцію Генеральної асамблеї ООН, в якій йдеться про повне беззастережне виведення іноземних військ з території Молдови.
Цей недружній крок уряду Молдови затьмарить атмосферу російсько-молдавських відносин. Він явно контрастує з заявами про бажання розвивати їх.
Співголова Об'єднаної контрольної комісії від Придністров'я Олег Біляков вважає, резолюція Генасамблеї ООН про негайне виведення російських військ ніяк не вплине на ситуацію в зоні безпеки.
Сама резолюция Организации Объединенных Наций в том контексте, как она прозвучала, значит, как-либо повлиять на саму ситуацию в зоне безопасности, пока действует соглашение 1992 года, мне кажется, никак не может.
Сама резолюція ООН у тому контексті, як вона прозвучала, вплинути на ситуацію у зоні безпеки, поки діє угода від 92-го року, ніяк не може. Тому що у нас угода – це робочий документ, який підписаний молдавською і російською сторонами у присутності президента Придністров'я.
Почему? Ну просто потому, что у нас соглашение – это рабочий документ, который подписан, скажем, российской и молдавской стороной в присутствии, значит, президента Приднестровья, в этой части является рабочим документом сегодняшнего дня.
У цій частині і є документом сьогоднішнього дня. Для того, щоб були рухи з виведення російської складової з миротворчого процесу, одна із сторін повинна вийти з цієї угоди.
Для того, чтобы какие-то были, значит, движения в части
Олег Біляков також зазначив, оперативна група російських військ – це база підготовки миротворчих підрозділів, яка якраз і дозволяє забезпечувати їх регулярну ротацію в зоні безпеки.
Сьогодні лави Збройних сил Придністровської Молдавської Республіки поповнили призовники з Кам'янського району. За останні роки це найчисленніший набір весняного призову. Більшість юнаків – випускники середніх спеціальних навчальних закладів республіки.
Василь Сметанін за фахом фельдшер, в армію йде після закінчення Тираспольського медичного коледжу. Його давня мрія – служити у військах спеціального призначення. Каже, приклад для нього батько, кадровий військовий, старший брат. Він служив у спецпризначенні.
Спецназ я выбрал, потому что в первую очередь хотел доказать себе, что
Спецпризначення я вибрав тому, що в першу чергу хотів довести собі, що я зможу і у мене все вийде. Армія дає загартування для чоловіка і виховує в ньому силу волі. Це стане в нагоді у подальшому житті.
Автомеханіки, кухарі, медики, трактористи. Професії у більшості призовників найрізноманітніші. У військкоматі впевнені, в армії всі навички знадобляться.
Престиж прохождения военной службы в рядах вооруженных сил Приднестровья растет из года в год среди молодого поколения.
Престиж проходження військової служби у Збройних силах Придністров'я серед молодого покоління зростає.
Об этом говорит сокращение списков розыска призывников, а также количество призывников, признанных ограниченно годными по состоянию здоровья.
Про це говорить скорочення призовників, які перебувають у списках розшуку, а також визнаних обмежено придатними за станом здоров'я.
Заявление о прохождении альтернативной военной службы среди призывников Каменского района пока не поступало.
Кожна молода людина вважає своїм обов'язком пройти військову службу в лавах Придністровської армії.
Каждый молодой человек считает своим
Центральна площа міста. Урочисто відправляти юнаків в армію звідси – добра традиція. Підтримати призовників приходять батьки, друзі, знайомі.
Сегодня мы провожали брата.
Сьогодні ми проводжали брата, дуже пишаємося ним, впевнені, що він буде гідним захисником своєї батьківщини.
Мы очень гордимся им и мы уверены, что он будет достойным.
Провожаю своего сына, волнуюсь и, конечно, сам служил 3 года в Севастополе.
Проводжаю сина, хвилююся, звичайно, сам служив 3 роки у Севастополі на крейсері. Хочеться, щоб і у сина була цікава служба, щоб коли він повернеться, пишався тим, що віддав обов'язок своїй країні.
Символ воїнської честі і слави – прапор Придністровської Молдавської Республіки. З напуттям призовникам його вручила ветеран Великої Вітчизняної Євгенія Полос. Більшість новобранців службу будуть проходити за територіальним принципом, значить недалеко від дому, а починаючи з цього року ще й в режимі робочого дня.
Тепловики і дорожники працюють з випередженням. У столиці підбили підсумки роботи комунальників за перше півріччя і минулий тиждень. Про все докладніше далі.
Працюють з випередженням плану. За словами директора ТДРБУ, столичні шляховики вже виконали всі роботи, заплановані на перше півріччя. Але ремонт триває. По 25 жовтня і на вулиці Одеській від вулиці Чапаєва до Царьова змінюють бортову лінію. По 1 травня ремонтують зливові стоки. Найближчим часом столична влада планує розглянути можливість відкриття по цій вулиці двостороннього руху.
Посмотрим, может, удастся ее расширить, чтобы все-таки пустить машины двухсторонние, и чтобы они не проезжали через двор и через роддом.
Подивимося, може вдасться її розширити, аби пустити машини в обидві сторони, аби вони не проїжджали через двір пологового будинку.
Разгрузить проезд через роддом и через двор.
А ось тепловики продовжують готувати опалювальні мережі до зими. Незабаром приступлять до робіт із заміни аварійної ділянки на вулиці Радянській. Частину робіт там виконують, не перекриваючи рух. Це стосується відрізка, який проходить в тротуарній зоні. Старі труби змінює і водоканал. Тільки минулого тижня замінили близько 100 метрів водогону по вулиці Щорса.
Продолжаем работу по улице Федько.
Продовжуємо працювати по вулиці Федько. Замінили близько 100 метрів каналізації колектора. На цей тиждень плануємо замінити близько 250 метрів аварійного водопроводу у військовому містечку по вулиці Карла Лібкнехта.
А ЖУК продовжує працювати за адресними програмами, ремонтує фасади, латає міжпанельні шви і покрівлі. Тим часом найбільше робіт, як і раніше, доводиться на аварійний ремонт.
На сегодняшний день уже освоено миллион рублей.
На сьогодні вже освоєно мільйон рублів. З плану було 200 тисяч. На перше півріччя пішов мільйон на заявочні роботи. Це плюс приписи наглядових служб.
З проблемою зіткнулися столичні тролейбусники, бракує водіїв і кондукторів.
Были жалобы на горячую линию, что у нас увеличился перерыв между рейсами.
Були скарги на гарячу лінію, що збільшилася перерва між рейсами. Зараз погода спекотна і в основному люди похилого віку чекають ці тролейбуси.
Сейчас, видите, погода жаркая, и, естественно, в основном пожилые люди ждут эти троллейбусы.
У нас щодня виходило 28 тролейбусів, скоротилося до 23-24.
У нас ежедневно выходило в городе 28 троллейбусов. Сегодня вы услышали, где-то упало до 23-24.
Техніку ми ремонтуємо, хоч вона і старенька, але запасних водіїв і кондукторів у нас немає.
То есть несколько рейсов выпадает. Технику мы ремонтируем, хоть она и старенькая, но запасных водителей.
Людина захворіла, тому рейс і не виходить на лінію.
Хороші новини у Тирасліфті. На підприємство надійшло новітнє диспетчерське обладнання. Тепер черговий зможе спілкуватися з пасажирами в ліфті по інтернету.
На прошлой неделе мы получили 68 блоков, произведенных в городе Новосибирске.
На минулому тижні ми отримали 68 блоків, вироблених у Новосибірську. Вони повністю цифрові. Блок контролює стан роботи ліфта.
Блоки они полностью цифровые.
Це і проникнення в шахту, і в машини приміщення, стеження за електричним ланцюжком.
Блок контролирует состояние работы лифта. В принципе, это и проникновение в шахту, проникновение в машинные помещения, следить за электрической цепочкой.
І найголовніше – це зв'язок кабіни з диспетчером. Звичайно, зв'язок стане набагато кращим, тому що він цифровий.
И самое
Планують спочатку онлайн-диспетчерське обладнати в будинках мікрорайону Західний, а пізніше і в центральній частині міста.
Готуй сани влітку. Глава Рибниці обговорив з громадськими організаціями низку питань. Одне з них – забезпечення жителів дровами в зимовий період. Зараз в держадміністрації приймають заявки на дрова не тільки від сімей захисників Придністров'я і вдів загиблих, але й від незаможних. За кожною заявкою їх видадуть не більше 2 кубів. В основному це деревина, яку збирають, коли чистять лінії електропередач. Також говорили про облаштування пам'ятника захисникам Придністров'я і воїнам-афганцям. Там планують встановити ще інформаційну табличку. Позаду безсонні ночі за підручниками і конспектами. В аграрно-економічному коледжі села Гіска пройшла церемонія вручення дипломів. З цього моменту випускники коледжу – дипломовані фахівці.
Кілька років тому вони прийшли сюди зовсім дітьми. Сьогодні їх називають фахівцями. З дипломами випускників вітають і бажають успіхів.
Я думаю, что наши выпускники продолжат славу учебного заведения, обучаясь в высших учебных заведениях и работая на предприятиях нашего государства, принося пользу нашей республике, потому что они все достойно подготовлены.
Я думаю, що наші випускники продовжать славу навчального закладу, навчаючись у вишах і працюючи на підприємствах нашої держави, приносячи користь нашій республіці. Вони всі достойно підготовлені, вони отримали максимум знань, які можна на цьому рівні освіти отримати.
Дипломи про закінчення аграрно-економічного коледжу у цьому році отримали 79 випускників. Всього 4 спеціальності – інформаційні системи, земельно-майнові відносини, економіка та бухгалтерський облік, фінанси. Тепер викладачі називають своїх учнів колегами.
По основным специальностям
За основними спеціальностями вперше в цьому році формою державної атестації був захист випускних кваліфікаційних робіт. Хочу зазначити, що всі подані до захисту випускні роботи були гідно представлені нашими студентами.
Радість переповнювала сьогодні усіх. Поки одні робили фото на пам'ять, інші згадували, як вчилися.
Недаром говорят, студенческие годы – самые лучшие годы в жизни.
Недарма кажуть, що студентські роки – найкращі роки в житті.
Первые полгода я вот впервые в жизни именно заинтересовался историей.
Перші півроку я вперше зацікавився історією, в школі я її знав на 3.
В школе я ее знал так, на три с трудом, и то.
Тут викладачі вміють доносити ту інформацію, яка необхідна.
Здесь я просто, преподаватели умеют доносить ту нужную информацию, которая необходима.
Я був зацікавлений, я вчився і отримав навіть стипендію, тобто мені є чим пишатися.
Я был заинтересован, я учился и вырвался даже на стипендию.
В основном вспоминается, естественно, лекции.
В основному згадуються лекції, пари. У мене така професія барвиста. Ми робили проекти, макети, займалися рукоділлям. Згадуються наші турпоходи з фізкультури. Дуже було цікаво. І ще найголовніше, що нас приєднують до Держуніверситету, і наші дипломи будуть сертифіковані печаткою ПДУ, і ми одразу зможемо вступати на другий курс.
До диплома кожен йшов своєю дорогою, а ось плани на майбутнє у випускників схожі – знайти роботу і застосувати знання на практиці.
У Рибниці відкрився літній табір «Планета дитинства». Його організатор – профспілки Молдавського металургійного заводу. До кінця літа заплановано 4 зміни. На відкритті першої побувала наша знімальна група.
Планета дитинства. Ось уже четвертий рік поспіль її відкривають на території профілакторію ММЗ. Тут, на околиці міста, неподалік від берега Дністра, діти відпочиватимуть 10 днів.
Що хочу вам побажати – знайти нових друзів в цьому році, зустріти старих своїх друзів, провести добрий час.
Відпочити запрошують не тільки дітей працівників заводу. Головна вимога – вік від 7 до 12 років і довідка про стан здоров'я. У таборі денного перебування збалансоване харчування, кімнати відпочинку, медичний контроль. Також для дітей передбачена розважальна програма.
Заключили договор с УНО.
Ми уклали договір з УНО і співпрацюємо щодо організації дозвілля. У нас в цьому році кращі вихователі, яких нам теж надало управління народної освіти. Через кілька днів до нас приїдуть придністровські письменники і влаштують тематичні конкурси для дітей, розкажуть їм про свої твори.
Діти зізнаються, у табір ходять із задоволенням.
Лучше в лагере.
Краще в таборі, тому що тут можна з хлопцями пограти, а вдома спати – це нудно.
И уже была веселая заря.
Вже була весела зарядка, тут дуже добре.
Я уже тут сюда 11 раз хожу.
Я вже тут в 11-те, тут дуже добре, тут окремі кімнати, тут краще, ніж в шкільному таборі.
За словами організаторів, всього на цей рік табір прийме 4 зміни. Чекають тут усіх бажаючих.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!